Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні у нас двадцять дев'яте число. Пройшло дуже багато дощів, майже кожен день. І я вирішив глянути стан нашого ячменя. Значить, це одеська селекція, достойна моя експериментальна ділянка. Значить, дивіться, по висоті. Зараз я візьму рулетку і поставлю. Так. Ну, от, метр, є деякі метр десять висота по колоску, а так метр в середньому. Метрова висота. І не дивлячись на обільні дощі, він мав лягти, але він не ліг. Оце от трошки отут, вон, бачите, пирій ліг весь. От. Пирій, ну, придавив. А отут все стоїть. Оце просто нахилене, це кошак тут грався. А так наче нічого не полягло поки що. Ось такі от непогані колоски в переважній масі. І що я помітив іще, де більш сильніша растительність, тобто з цього краю, де метр, тут на п'ять сантиметрів менше, то колосок не такий великий. Тобто, ну, він є. От, от такі от колоски, але він менший, ніж там. От, і зараз можна пройти от трохи далі, де біля оріха, де маленький вообще получився він. Я знімаю як є. І горіх піддавлюють, конечно, зернові своїм цим. То, то що я бачу? Я бачу, що колосок, в принципі, такий самий, не дивлячись, що саме растіння недоразвито порівняно з тим, що є. Ну, можна заміряти якраз висоту його за під самим горіхом. Так. От. Ну, сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Отак. В переважній більшості сімдесят. То колосок, в принципі, теж равносильний, такий як метр там. Це на оцій ділянці, да, він майже однаковий. І от зараз якраз на другу ділянку.
Де чуть-чуть інший ґрунт, там привозний ґрунт, а тут рідний. Але піддобрювалось навозом, що там, що там однаково. Ну і агротехніка вся та сама. А, прийшлося мені застосувати гербіцид. Ну, це до обільних дощей, щоб придавити бур'ян. А, гербіцид я в, в драже беру, ну, сухий, якби він уже черговий рік нормально функціонує. Ну, тут, там, де мітлиця була, лягло, а де її нема, тобто він весь стоїть, нормальний корінь. Ось тут даже можна трохи подивитися, скільки тут є їх. Ну, в основному раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, тут менше є, з них нічого не буде. дванадцять. Оце от трохи слабше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Отут вообще он кущ нормальний. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. двадцять три. От, ну, як ви бачили, лист пожовклий, тобто треба трошки бризнуть, підлікувати фунгіцидом. Я так дивлюсь, чи не треба. Ну, наче растіння здорове, сильне зверху, ну знизу це неизбежно. Ну, і по висоті получається, зараз я візьму, проміряю по висоті, який він. дев'яносто, сто, ну майже такий самий. Чуть менший, грубо говоря, на десять сантиметрів. От. Ну, густота непогана, він такий розріджений, я його, щоб ви розуміли, у мене ушло на оці дві ділянки загальною сумою десь около двадцяти сотих. Півмішка у мене ушло його, і ручним способом я його сіяв, не сівалкою. Якби сівалка, то б ще менше воно пішло б наполовину. Ну, от так от. От такий стан. Полеглого поки що нема. Ну і ще не вечір. Як так обільно будуть дощі йти, воно може лягти. Ну це я вже наступний раз зніму. По бур'яну Вон є трохи лобода. Оця от у нас її сосенка називають. Оце вона в такому стані була, коли її обризкав. Тобто вона сидить, воно її не убило, але рост її затормозився. Ну там он уже серцевина жовта, починає згнівати, пропадати. Бур'ян є, але бризкати я вже його не буду. От бур'яну вже як є. Я думаю, через три тижні вже будемо його молотити. Бо зараз налів відбувається. По шкідникам шкідники є. Пестицидом я не бризкаю принципіально, бо у мене бджоли є. І якби, ну, шкідників достатня кількість. Але я не думаю, що вони мені создадуть дуже сильний урон. Да, хай там п'ять до десяти відсотків втрачу врожайності, але воно буде без хімії, без всякої гадості. Ну, це моє особисте таке бачення. Інші думають, я думаю, по-іншому, під комерцію. Але це я роблю для себе. Вона піде на крупу. Відповідно, я сам буду його споживати, і люди будуть його споживати. І відповідно, не хочу я ні себе травити, ні людей. Ну от є от у нас отакий от жучок. А трипсів щось я не наблюдав. Ото в основному такі і чорні такі самі є, що сидять. Ну зараз їх після доща, бо недавно був дощ, їх толком нема. От іще щось сидить. Ага, от така як мошка м, полетіла. М, якби так. Ну, не критично, так, щоб їх прям дуже багато було, але, але воно є. І я дивлюсь, що дивіться, ще от ячмень є. Оці от колості, що вище, це не той сорт. Тобто це інший сорт, він навіть по кольору відрізняється від цих. Тобто це що, що, щось не то. Тобто невідбірне виходить посівмат, хоча я його заказував в інституті, супереліту, ну попадає тут. Попадає щось незрозуміло. Але кон- концентрація дуже невелика. Тут, якщо нуль цілих нуль один відсотка, то, то і хорошо. А, оце от жито, де-не-де попадає, це моє жито, яке було поза рік. О, тут було жито.
А в минулому році було овес. Відповідно, ну, овса не видно, може воно іще вилізе далі. А жито от де-не-де попадають, збереглось. У мене взагалі ідея взяти одну ділянку і засіяти його житом. І відповідно після комбайна як убрати, підсадити малої концентрації ще жита на наступний рік і таким чином год п'ять культивувати тупо одну культуру. Але ж підживлювати, розносити навоз, все як полагається. Без оранки. Ну, це інший проєкт, це все буде по-іншому. Моя задача була зняти стан ячменя під час обільних дощів, які продовжуються вже більше, ніж півтори тижня кожен день. І відповідно він мав лягти, але він ще не ліг. Ну, далі буде. Сподіваюсь, вам було корисно подивитися і послухати дану інформацію.